Одна з найбільш поширених проблем – це байдуже ставлення до Святого Духа, неуважність до нього як до особистості. І сьогодні ми з вами, як християни, маємо перевірити свій духовний досвід. А чи я сьогодні не є байдужим до Святого Духа? А чи я сьогодні помічав дію Святого Духа у своєму житті? Друзі, Дух Святий – це не просто якась неймовірна сила. Це особистість, мисляча особистість. І Він хоче мати з нами дружні, близькі стосунки. Але якщо людина його не помічає, не звертає на нього уваги, не шукає його керівництва в своєму житті, то скажіть, будь ласка, ну як Дух Святий буде навчати такого християнина? Ну, звісно, не буде. Тому що байдуже ставлення, воно руйнує не тільки стосунки з Богом в особі Духа Святого, але і всі інші стосунки.